Шановні, добрий ранок. Це відео записую у неділю зранку, кінець лютого, дві тисячі двадцять третій рік. Хрещатик біля Майдану Незалежності, будинок профспілок. Отакі мальовничі краєвиди тут. І прямо поруч, от в кінці будинку профспілок, з десятої години ранку до дванадцятої години ранку стоїть отакий намет молитовний, Дім, Дім Слави. О, для чого це? Для того, щоб люди підходили. Зараз ще хлопці збираються. Бачите, що тут зараз є вже література, нові заповіти є. Є такі брошурки «Спасіння душі». От зараз буде ще чайник тут. Є цукор, є такі е, палички, щоб змішувати е, в стакані чайок. Чай є. І зараз хлопці. Ніколя приходить, зараз Русланчик прийде, і наша дружна молода команда з проповіді Євангелія. Бачите, як я обіцяв, в студію, чайник в студію. Все. І зараз будемо ловити крупну рибу. Бажано. Да?
Шарамасе.
Алілуя!
Да скажем, да.
Жив Господь. Да, давайте помолимось. Шановні, приходьте, приходьте і благовістите Євангеліє, молитися разом з нами. Тому що це саме дорогоцінне спасіння душі. Чекаємо на вас.
Прямо.